Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Адже я, Господь твій, Бог, святий Ізраїлів, твій Спаситель, я віддав як викуп за тебе Єгипет, Ефіопію і Севу. Відтоді ти дорогий для мене і улюблений. Я так тебе люблю, що віддаю інших людей за тебе і племена за твоє життя. Тож не бійся, я з тобою, зі сходу приведу твоїх нащадків і зберу їх із заходу. Накажу півночі, віддай так само півдню. Не затримуй, приведи моїх синів здалека і моїх дочок з усіх країв землі. Всіх, котрі носять моє ім'я, і кого я створив для своєї слави, кого сформував і облаштував, виведе народ сліпий, хоч і є в нього очі, та глухий, хоч і є в нього вуха.